У бабусі в горах. Моя бабуся живе в селі в Карпатах. Її хата знаходиться високо в горах. Цього літа я планую її відвідати. Їхати я буду потягом до Львова, а звідти автобусом до села. Потяг прибуває у Львів рано вранці, а автобус в мене аж після обіду, тому я встигаю насолодитися містом. Я хочу пройтися по центральній площі та вузенькими вуличками, зайти в мою улюблену кав'ярню та замовити там пиріг з вишнями та капучино. На автобусі до села три години. Зазвичай я сідаю біля вікна і милуюся краєвидами. Коли я відчуваю себе виснаженою, я люблю приїжджати до села. Тут можна відпочити і набратися сил на природі. Я люблю гори, озера, річки. В лісі багато різних пташок і тварин. А яке свіже повітря! Тиша та спокій надихають на творчість. Зазвичай я беру на прогулянку фарби та пензлики та малюю. В такі моменти я забуваю про все. А вечорами ми з бабусею подовгу сидимо на дворі та балакаємо. Бабуся розповідає про веселі пригоди зі свого життя, а я із задоволенням слухаю. Час пролітає непомітно за теплими розмовами та запашним карпатським чаєм. Моя бабуся дуже смачно готує. Домашні пиріжки, борщ, картопля з грибами, смакота. А влітку бабуся робить найсмачніше варення в світі з фруктів та ягід, які ростуть у нас в саду. Моє улюблене варення – полуничне. Я з нетерпінням чекаю на цю подорож.